Друзі, всім привіт! Сьогодні пропоную приготувати смачний, ніжний, красивий повітряний шоколадний торт страчателла. До речі, цей торт без глютену. Знаю, що багатьом з вас знадобиться цей рецепт. А перед тим, як почати процес приготування, нагадаю, будь ласка, не забудьте підписатися на мій канал, поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок. Все це для того, щоб не пропустити нові смачні відео. Ну що ж, починаємо процес приготування. Для приготування шоколадного бісквіту без глютену нам знадобиться 200 г яєць, 100 г чорного шоколаду, 100 г молочного шоколаду, 100 г цукру, 100 г мигдалевого борошна та 2 г солі. Цей бісквіт готується дуже легко. Яйця змішуємо з цукром. Збивати нічого не потрібно, просто перемішайте, щоб цукор розчинився. Розтопіть шоколад. Можна змішати молочний з чорним. Розтопити можна в мікрохвильовці або ж на паровій бані. Шоколад розтопився, додаємо його до яєць. Перемішуємо. Лишається додати мигдалеве борошно та сіль. І наше тісто для бісквіту готове. Ретельно перемішуємо, щоб не було комочків. Я заздалегідь розігріла духовку до 175 градусів з конвекцією. Підготуємо форму. В мене кільце діаметром 20 см. Дно я зроблю з фольги. Ставлю форму на деко, виливаю шоколадне тісто. Ставимо наше шоколадне тісто випікатися в розігріту до 175 градусів духовку з конвекцією 25, максимум 30 хвилин. Наш бісквіт випікався 25 хвилин. Він готовий. Лишаємо його при кімнатній температурі приблизно на 1 годинку, щоб він охолонув. Потім ставимо в холодильник ще на 5-7 годин. Зазвичай я лишаю в холодильнику бісквіт на ніч. Бісквіт відпочив, тепер треба його дістати з форми. Прибираємо фольгу. За допомогою ножа дістаємо бісквіт з форми. Форму миємо, вона нам знову зараз знадобиться. Візьміть хлібний ніж та зріжте зверху приблизно пів сантиметри бісквіту.
Ставимо бісквіт із формою на презентаційну тарілку. Все підготували, тепер зробимо мус. Для приготування вершкового мусу страчателла нам знадобиться 200 г вершкового сиру або творожного сиру, можна також використовувати маскарпоне, 400 мл вершків жирністю 30-33%, 50 г цукрової пудри, 10 г желатину, 50 мл води, 50 г чорного шоколаду, натертого на дрібній терці. Та за бажанням можна додати 10 грамів шматочків сублімованої малини. Перше, що треба зробити, змішати желатин з холодною водою. Перемішуємо. Показник сили желатину 200 блум. Лишаємо желатинову масу при кімнатній температурі на 10-15 хвилин. 100 мл вершків змішуємо з цукровою пудрою. Прогріваємо вершки з цукровою пудрою до паріння. Вершки прогріли, вони парують. Желатинова маса в нас вже готова. Додаємо до гарячих вершків желатинову масу. Вона має розчинитися в теплих вершках. Відставляємо теплі вершки в бік. Збиваємо маскарпоне або вершковий сир з вершками. Якщо ви будете використовувати творожний сир, його треба буде додати до теплих вершків, а холодні вершки збивати окремо. Я зараз буду використовувати маскарпоне, тому збиваю маскарпоне з холодними вершками. Збиваємо до ось такої консистенції. Змішуємо наші ще трохи теплі вершки з желатиновою масою та збиті вершки з маскарпоне. Швиденько перемішуємо. Додаємо шоколад, я натерла його на дрібній терці, та сублімовану малину. Малину за бажанням, можна і не додавати. Перемішуємо. Якщо перша частина вершків буде гарячою, шоколад у вас почне танути. Бачите, в мене тримається всерединці, не тане. Уявляєте, який буде розріз цього десерту. Перемішали. Наш мус майже готовий. Тепер нам треба його вилити на бісквіт. Заливаємо мус поверх бісквіту. На цьому ж етапі ми будемо декорувати торт. В мене тут шоколадна стружка.
Можна просто зробити дрібні шматочки чорного або молочного шоколаду. Декоруємо, поки ще мус не застиг, для того, щоб шоколадний декор добре тримався на мусі. Якщо є свіжа малина, можна продовжити процес декорування, але вже після того, як мус стабілізується, та додати свіжу малину в центр цього торту. Ставимо наш торт на 5 годин в холодильник, для того, щоб мус стабілізувався. Наш торт вже готовий, мус стабілізувався. Як зняти кільце, щоб край торту був красивий? Я взяла невеликий паперовий рушничок, змочила його в гарячій воді і зараз ось так прикладаю його до форми. Від тепла рушничка мус чудово відійде від форми і край буде красивий. Цей процес може зайняти деякий час. Я відчуваю, що рушничок вже холодний, знов обмочую його в гарячій воді. І знов роблю те саме. Ставлю миску, торт і починаю повільно спускати вниз форму. Якщо вона не хоче спускатися, ще трішечки прогрійте, але моя вже спускається. Не поспішайте. Повільно, по кілька міліметрів. Ось такий красунчик в нас вийшов, а ще він дуже смачний і красивий всередині. Зараз відріжу шматочок і покажу вам. Дякую, що сьогодні були зі мною, що не забули підписатися та поставити вподобайку, а хто це ще не зробив, зробіть, будь ласка. Буду дуже-дуже вдячна. Бережіть себе і до нових зустрічей!